Його витягли із ями та надали першу допомогу. Потім чоловіка, що впав із шостого поверху, доправили до обласної лікарні. Родичі категорично відмовились від коментарів, адже стан хворого важкий. Це будівництво на вулиці Незалежності. Саме тут трапився нещасний випадок. Чоловік вісімдесят першого року народження, працюючи у новобудові, несподівано впав у котлован між фундаментом та земляним насипом. На місце події одразу ж виїхали рятувальники, поліція та представники управління держпраці.
Піднімали підмості з поверху на поверх. От, краном, скажімо так, внизу працівники зафіксували підмості, підняли на наступний поверх, два працівника пішли наверх, а він залишився внизу. Кранівник е- візуально не бачив, він просто вже побачив сам процес, як той падає. Чому впав, не зрозуміло.
Якщо вчора роботи тут ішли повним ходом, сьогодні на будівництві житлового комплексу «Молодіжний» жодної живої душі. Крізь зачинену браму із нами розмовляє охоронець.
А скажіть, будь ласка, сьогодні будова працює чи, чи припин... А чому вихідний в п'ятницю?
Аби з'ясувати обставини інциденту, йдемо в офіс компанії «Технобуд». Та, схоже, нам тут не надто раді.
Ну, бо ми ж за цей випадок, ви знаєте, який у вас вчора стався.
Помічниця директора зачиняється у сусідньому кабінеті, а згодом з'являється охорона.
Ми отут вже нікому не заважаємо. Та ви що? Ми давайте не...
Володимира Зварищука, це директор «Технобуду», шукаємо і в іншому офісі, та марно. Тут теж зачинено. Згодом до нас таки телефонують представники фірми. Жінка назвалась фінансовим директором компанії «Технобуд», звинуватила журналістів у необ'єктивності і повідомила, директор фірми також у лікарні. Учора йому стало зле, але сьогодні стан покращився.
Законодавство. Працівник був у нас оформлений, на відміну від того, що ви засоби масової інформації вказують в новинах. Він працював по договору цивільно-правовому.
Як працював чоловік по трудових відносинах чи цивільно-правовій угоді, має з'ясувати відповідна комісія. Таку інформацію може надати тільки керівництво компанії.
Якщо трудові відносини, відповідно, є соціальна захищеність згідно закону, а якщо цивільно-правова, відповідальності немає, кожен працює на свій страх і ризик. Керівник появився і не стало. Тобто ж, ну, усна інформація, що він в лікарні.
Нам вдалося з'ясувати, що будівництво на Незалежності велося законно з усіма відповідними дозволами, розповіли в управлінні Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Здійснимо позапланову перевірку. От, і я думаю, що за результатом такої перевірки буде дана чітка оцінка Хто там винен, за яких обставин стався такий випадок.
А поки комісію створюють, у поліції за фактом падіння людини уже порушили кримінальне провадження.
За частиною першої статті двісті сімдесят першої Кримінального кодексу України це порушення законодавства про охорону праці суб'єктами підприємницької діяльності. Наразі проводиться перевірка також і представниками управління охорони праці області, і вже в ході досудового розслідування буде встановлено причину і безпосередньо вину цього випадку.
Міра покарання винних у нещасному випадку залежатиме від стану здоров'я потерпілого, адже не виключено, що протягом слідства з'являться нові деталі інциденту. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.